І Пентагон підтвердив надання Україні касетних боєприпасів. Про це на брифінгу в четвер заявив директор Об'єднаного комітету начальників штабів армії США генерал-лейтенант Дуглас Сімс. Американський військовий посадовець підтвердив, що касетні бомби вже доставлені в Україну і чи їх вже використовували на полі бою, Сімс не уточнив. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський напередодні також підтвердив, що Збройні сили України вже отримали касетні боєприпаси від США. І ці касетні боєприпаси, які отримала Україна, будуть використані лише для деокупації територій і не будуть застосовані в густонаселених пунктах. Таке запевняє речник Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Також ці боєприпаси не будуть використовуватись на території Росії. Шершень додав, що після використання цих снарядів території маркуватимуться і додатково розміновуватимуться. Нагадаємо, минулого тижня США оголосили про нову військову допомогу для підтримки української армії, і у новому пакеті серед іншого є касетні боєприпаси.